Слава Україні! Смертельна дорожньо-транспортна пригода у Полонному. Медичний евакуаційний потяг Укрзалізниці. У Старокостянтинові оголосили підозру жінці, яка вчиняла психологічне насильство. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. В нафтозавод у Калузькій області Росії влучили три безпілотники. Пошкоджено обладнання підприємства. Про це повідомляє Астра. Вранці губернатор області Владислав Шапша заявив, що в регіоні збито чотири безпілотники. За його словами, пошкоджень та постраждалих немає. А ось за даними Астра, насправді збитий лише один безпілотник, а три влучили в нафтопереробне обладнання нафтохімічного заводу «Перший завод» у селищі Полотняний завод. Сталася пожежа, пошкоджено обладнання, ніхто не постраждав. Атака дронів на нафтохімічне підприємство «Перший завод» – це операція ГУРМО. Успішна операція. Укрзалізниця вперше показала медичний евакуаційний потяг. На початку березня дві тисячі двадцять другого було створено перший медичний вагон, а зараз їх вже шістдесят два. Всі вагони повністю автономні, оснащені апаратами штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомоніторами та іншою важливою та необхідною медтехнікою. Також є вагони реанімації та вагони операційні. У Кам'янці-Подільському відкрили меморіальні дошки двом військовим. Пам'ятний знак Роману Будовицькому встановили на фасаді гімназії номер чотири, де він навчався, а Володимиру Тріщу – на будинку, де він проживав. Роман Будовицький на початку повномасштабного вторгнення перебував за кордоном, де займався волонтерською діяльністю. Проте згодом повернувся в Україну. Його мобілізували до лав Збройних сил України сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Чоловік був оператором відділення протитанкових ракетних комплексів взводу вогневої підтримки третьої аеромобільної роти. Роман загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. Йому був сорок один рік. Володимир Тріщ брав участь у Революції Гідності у складі п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», долучився до бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції. Захищав Донецький аеропорт. Був у підрозділі патрульної поліції особливого призначення «Гарпун». Брав участь у міжнародній місії ООН в Демократичній Республіці Конго у складі вісімнадцятого окремого вертолітного загону. Володимир Тріщ початку повномасштабного вторгнення у званні головного сержанта служив на посаді командира підрозділу у складі однієї з військових частин, виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього у Донецькій області від кульового поранення. Йому було тридцять два роки. У Кам'янці-Подільському йому посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста.
Вічна пам'ять і слава захисникам. На Хмельниччині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє чоловіків. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, чотирнадцятого березня, близько чотирнадцятої п'ятнадцять у місті Полонне по вулиці Гончаренка. Місцевий житель, керуючи автомобілем Б М В сімсот тридцять, з'їхав у став. У результаті аварії водій та його пасажир загинули. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Старокостянтинові п'яна жінка погрожувала рідній матері. Злякавшись, сімдесятидворічна постраждала викликала поліцію. Правоохоронці склали на кривдницю адміністративний протокол. Про це повідомляє поліція Хмельницької області. сорокавосьмирічну жінку у суді визнали винною у вчиненні домашнього психологічного насильства. На неї склали стягнення у вигляді штрафу. Окрім того, суд зобов'язав порушницю пройти корекційну програму у міському кризовому центрі, аби надалі подібного не повторювалось. Однак кривдниця постанову суду не виконала. Таким чином, щодо жінки відкрили кримінальне провадження. Їй загрожує покарання у вигляді арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років. Майже третину бюджету в дві тисячі двадцять третьому році Хмельницький спрямував на підтримку сил оборони. Це півтора мільярда гривень. Відтак у рейтингу видатків обласних центрів та міста Київ, спрямованих на допомогу Збройних сил України, Хмельницький потрапив у лідери. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня.